Хочу пояснити, <clears throat> чому це має суттєве значення. Ми з вами живемо не в матеріальній реальності, я вас запевняю. Ми живемо в реальності, яка має символічний зміст. В символічній реальності. І від того, як ми називаємо речі, залежить, що вони значать для нас. І поки ми будемо в полоні тих символів комуністичних, які були пов'язані з нищенням церкви, з викоріненням релігії, з викоріненням християнської етики і моралі, з тим, що здійснювалися геноциди багатьох народів, переселення багатьох народів, Голодомор України тричі. Якщо ми будемо з ними ототожнюватись через символи, ці символи будуть володіти нашими душами, нашою свідомістю і нашим життям. З цим треба давно покінчити. Ми неодноразово про це говорили на різних рівнях. Приходилося виступати в дискусіях, приходилося говорити про це на телебаченні. Ну хтось же ж повинен почути. Це середовище відрізняється від інших саме тим, що воно може почути і може дати свою відповідь. А наша відповідь – це наша дія. Проти начальства, проти влади, сил темряви. Це вони хочуть продовжувати керувати нами через ті символи. Тому, хто може, допоможіть історії, чим можете. Спаси Господи.